Доброго ранку, діти! До нас знов завітали наші знайомі друзі – їжачок та ведмедик. Давайте з ними привітаємось. Привіт, друзі! Їжачок і ведмедик гуляли осіннім лісом і назбирали листя і шишки. Вони ніяк не можуть вирішити, хто з них зібрав більше. Допоможемо їм. Що ви зараз бачите? Що одному кленовому листочку не вистачає шишки. Однієї шишки. Виходить, в нас шишок менше, ніж листків. На одну. Скільки листків? Три. Що слід зробити, щоб листків і шишок було порівну? Так, додати одну шишку. І тоді буде порівну. Ну що, продовжуємо грати? Зараз ми з вами бачимо зелений листочок. Потім він почав жовтіти та червоніти. А нарешті листочок посох. А що відбувається з деревом? Мій друже, спробуй самостійно пояснити, як змінилось деревце. Так, спочатку на дереві з'явилися квіточки, згодна. А потім ми бачимо зелені листочки. А нарешті листочки пожовтіли. Чому це відбулося з деревом? А в яку пору року ми з вами спостерігаємо природне явище листопад? Так, наприкінці осені. А що ще буває восени? Похмура погода, дощ, вітер. Ось така в нас осінь. Дякую вам, діти. До нової зустрічі!